І так до того моменту, поки людина не задихає, не приїде швидка і не скаже вам відійти, поки місце не стане небезпечним для вас, і поки ви не втомитеся.
Навчили надавати першу допомогу та психосоціальну підтримку. У центрі Тернополя організували простір для емоційного розвантаження, де кожен міг подбати про себе та підтримати інших. Для дорослих організували майстер-клас із кавового живопису, танцювально-рухову терапію та арт-терапевтичну сесію «Ти маєш право відчути». Дітей також не залишили осторонь. Для них підготували частування й кілька цікавих майстер-класів.
Хто страждав від війни.
Я сьогодні створювала тарілочку здорового харчування.
Локація «Ти маєш право відчувати.
Оце фрукти, ягоди, яєчниця, це білок.
Арт-терапія для душі». Також на нашому закладі присутні IT Step School Тернопіль, найтехнологічніших сайтів, розробка мобільних додатків.
Ось таке. Ще я думаю, зроблю собі авокадо і моркву.
На локації.
Окрім розваг і можливості емоційно розвантажитися, відвідувачі мали нагоду долучитися до доброї справи. Громадська організація «Екоінклюзивність» ініціювала збір коштів на створення спеціалізованого дитячого майданчика для дітей з особливими потребами. Кожен, хто зробив пожертву, міг обрати для себе символічний подарунок.
Тож, давайте почнемо.
Є от такі гіпсові фігурки, їх теж роблять дітки.
Зробіть глибокий вдох.
Також є космонавт, планета, як частинка такої ідеї про екологію.
Оскільки представники громадської організації також опікуються питаннями екології, вони поділилися своїми майбутніми планами на її збереження.
Ми будемо створювати ініціативні групи для встановлення сортувальних ліній, для того, щоб зменшити захоронювання сміттєзвалищ, зменшення їхніх площ та також переробки відходів.
Такий простір у нашому місті організували вже другий рік поспіль з нагоди дня народження Тернополя. Людмила Бойко каже, все задля того, щоб люди не тільки насолоджувалися музикою, а могли подбати і про свій внутрішній стан та збагатитися корисною інформацією. Навколо цього заходу об'єднали як місцевих мешканців, так і внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні в нас ведучим є хлопчик, який приїхав з окупованої території з Маріуполя. Він вперше в Тернополі буде вести такий великий захід. Також в нас співак, це колишній працівник поліції, також з Маріуполя. Він же також вдруге сьогодні в нас буде виступати. Тобто атмосфера, скажімо так, спокою, допомоги, навчання.
Людмила Бойко зазначає, цільова аудиторія такого простору – внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, а також люди третього віку.
Хто долучиться до збору коштів на потреби Збройних сил України, який триватиме протягом
Однак долучитися до нього та відкрити для себе щось нове могли усі охочі та перехожі нашого міста.